Мені не потрібно бажати того, чим Бог обдарував тебе, бо я маю бути собою, а не тобою. Мені не треба чекати того, що Бог дав тобі, бо він забезпечив тебе усім необхідним, аби ти міг стати тим, ким ти маєш бути. Мені Бог дав все необхідне, аби здійснити моє призначення. Питання тисячоліть, давнє, як сам час, тільки на людина навчилася говорити, писати і висловлювати свої думки, вона сформулювала питання, що визначає та ідентифікує нас. Це питання живе в глибині серця кожної людини, яка моя? Мета я не можу назвати себе успішним, якщо не знаю свого призначення. Я можу визнати, що зайнятий, але не можу сказати, що успішний, бо досягаю успіху лише тоді, коли роблю те, для чого був створений? Навіщо я живу? проблема полягає у тому, що більшість часу ми ставимо питання одне одному. Це наче сліпий питає сліпого яким шляхом мені йти? Ми не можемо відповісти на питання іншої людини, бо намагаємося відповісти на своє власне. Відповідь, що є вірною для мене, може бути хибною для тебе, бо мета мого життя унікальна. аби отримати відповідь, ми маємо звернутися до Творця. Ми шукаємо його, бо саме він знає відповідь на запитання, хто я. Насправді, в основі поклоніння є певний егоїзм, бо я прагну до Бога, аби пізнати себе. Я шукаю Господа не лише, щоб пізнати його, але й пізнати себе, бо він єдиний, хто досконало знає мене. Він знає мене краще, ніж я сам. Я робив речі, що мене самого шокували. Я казав таке. Що шокувало мене самого. Я реагував непередбачувано, і чим старшим я стаю, тим менше я знаю про себе, бо я бачив так багато своїх різних сторін, що іноді здається, що у мене може бути розлад особистості. Але Бог знає, чому я такий. Він знає, куди йдуть болти, де мають бути гайки і куди поставити вентилі. Він знає, як зі мною поводитися. Павло каже, щоб пізнати його і силу Його Воскресіння та участь у муках Його, тоді він каже прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене, тобто я прагну досягти Бога, бо Він мене знає. Він знає, на що я здатний. Що я можу побудувати, із чим я можу впоратися, чого можу досягти, ким я маю бути, де моє місце зараз і в майбутньому? Якщо я не звернуся до виробника, який створив мене, то просто граюся з викрутками, намагаючись зрозуміти, як це працює. І таким чином лише втрачаю години на створення чогось нефункціонального, та розчаровуюся, бо воно не працює причина, з якої ми звертаємося до Бога, полягає в тому, що Він наш творець. Це Бог обдарував нас усім необхідним, аби досягти успіху у тому, для чого ми були створені. Бог обдарував тебе, бо я маю бути собою, а не тобою. Мені не треба чекати того, що Бог дав тобі. Бо він забезпечив тебе усім необхідним, аби ти міг стати тим, ким ти маєш бути. Мені Бог дав все необхідне, аби здійснити моє призначення. Йдеться не про самоконтроль, а про Боже керування. Самовладання не перетворює виноград на вино. Це має зробити винороб. якщо ти прагнеш. Реалізувати своє призначення підкорися його рукам, бо він напевне знає, які інструменти використовувати аби виявити в тобі найкраще. Я відмовляюся помирати, доки Бог не виявить у мені усе найкраще. Неймовірно було побачити. Усе те, що він вивільнив у мені, бо я й не здогадувався, що мав це. Я не міг дати ради гвинтам, болтам чи гайкам, аби це дістати. не знав, що можу стати тим, хто я зараз, я навіть не підозрював, що здатен так говорити та стільки написати. Я не знав, що маю в собі усе це. Не бачив свого потенціалу. Я не знав, що зможу таким стати, що можу це зробити. Зможу це витримати, це пережити. Я не знав, що зможу це подолати. Дивовижно звернутися до виробника, аби зрозуміти, для якої ваги ти створений, які навантаження ти можеш витримати, як швидко ти можеш рухатися і чого здатний досягти. Бог створив нас для того життя, яке він запланував. Коли життя нестерпне, можливо, ти намагаєшся стати кимось іншим. Якщо у житті все занадто важке, занадто швидке і болісне, можливо, ти живеш життям когось іншого, бо ти ідеально створений для того, щоб бути собою. Але коли ти підкоришся Богові, він покаже тобі, як бути найкращим собою. Тому відкинь свою гординю, заздрощі та потребу зрівнятися з іншими людьми, бо ти для цього не створений і стань найкращим собою. Я переконаний, що Бог сформував мене таким, яким я є зараз. В моїх долинах, не на висотах. Коли я б'юся з ворогом, то не розповідаю йому про свої досягнення. Я згадую, як порався без світла та без води, як втратив машину, як вистояв, коли думав, що ніколи не встану. Моя сила зростала в труднощах. Я побоюся людей, які не пройшли долин. Я боюся їхньої дружби, бо вони втечуть посеред труднощів. Я їм не довіряю у більшості випадків відсутність загартування закінчується проблемами, бо якщо ти не проходив долини, твій характер не сформувався. Ті ночі, коли я плакав, намагаючись заснути, дні, коли взагалі не чув голосу Бога, ми починаємо довіряти йому, бо не маємо вибору. Не тому, що ми добрі люди і сильні християни. Ми боїмося, і в нас немає іншого вибору. Ти нічого не можеш вдіяти, окрім як довіритися йому. Бо, якби ти мав змогу впоратися самотужки, ти б це зробив. Єдина причина нашої довіри це відсутність вибору. Тож чи ти бажаєш витрачати увесь свій час на боротьбу? Бо рано чи пізно доведеться усвідомити, що без Бога ми безпорадні, як глина без гончаря, як виноград без виноградаря. Ми потребуємо його керівництва нашими кроками. Ми довіряємо майстрові виноробу у тому, аби вивільнити в нас закладений ним потенціал. Не втрачайте надії через те, що він не поспішає, бо це лише вказує на його майстерність як винороба, на те, що він уважний до деталей. Завжди можна розпізнати новачка, бо він пропускає деталі. Але чим вища майстерність, тим детальніше творіння. Пам'ятаю, коли я був маленьким, мама водила мене в магазин і показувала, як визначати якість. Вона казала: не дивися на пальто, перевіряй підкладку. Роздивляючись штані, перевіряй якість тканини. Завжди дивися, наскільки глибоко проходить тканина та вигін у драпіруванні, бо чим глибше заходить тканина в глиб. Тим вона цінніша. Ми маємо тенденцію дивитися на естетику речі, а не на її справжню цінність. Не втрачайте надії, тому що Господь заклав у вас більше тканини та додав більше стібків, а ви не вважаєте, що все це необхідно. Бог найкращий майстер. Він знає напевне, що тобі необхідно для здійснення твого призначення. Усе в нашому житті тимчасове наше майно та досягнення залишаться тут, на землі, а ми підемо звідси, як колись прийшли. Ти прийшов у цей світ голим, голим і підеш. Хтось буде водити твою машину, носитиме твій одяг, житиме в твоєму будинку, хтось отримає твої каблучки, усе, чого ви досягнете, стане абсолютно неактуальним. Наше життя це лише деякий час, даний задля тренування, до того, що буде далі. Аби підготуватися до кращого, яке дійсно має значення, усе в цьому земному житті є підготовкою до того, що Бог планує зробити далі. І все, що я можу тобі сказати, готуйся до майбутнього.